Підніміть ручки, будь ласка, тільки хлопці і дівчатка до 14 років, хто мене чує. Угу. Йо. Окей. Добре, дякую за двоє людей, які підняли руку. Троє, дякую. Хто мене бачить, підніміть ручку. Окей, трошки більше, чудесненько. Підніміть дві ручки, хто не зрозумів, що я сказав. Ага, все, супер. Добре. Ви любите дивитися мультики? Сьогодні унікальне буде зібрання. Ми будемо дивитися мультик. Але не 2 години. Да, є свої нюанси. Ми з жінкою теж дуже любимо дивитися мультики. Є один великий в них плюс, особливо чим старіші мультики, там менша вірогідність побачити якусь дурницю. Ви там можете навіть Євангелія пряме почути, цитати з Біблії, біблійні пісні, але не в сучасних мультиках. І в цих мультиках часто можна побачити натяк на Євангелія. Одним з таких мультиків це є... Молодці. Історія іграшок. Хто знає, як звати цього персонажа? Бас, який це Бас? Це не Бас, це хто? Не Енді, це не Енді. Енді – це його власник. Чи він його власник? Хто це? Вуді, дякую. Знайомся, це Вуді. Він, до речі, вміє дещо говорити. Ви не почули, напевно. Це Вуді. А це історія іграшок. Один із дуже крутих мультиків, які ми дивилися з жінкою. І в цьому мультику можна побачити Євангеліє. Ось, але, дивіться, ми зібралися тут сьогодні для більш важливіших справ. Правильно, хлопці і дівчатка? Ми сьогодні зібралися тут, щоб дуже класно після зібрання поїсти в нашому кафе. Правильно? Хто прийшов поїсти в кафе? Є тут такі? Чудово, бачите, чесні діти, все, оце церква, я розумію. Добре, а ми насправді зібралися тут не для цього, правильно? Друзі, і якщо і на зібрання, і поїсти в кафе, то це нормально, добре? Окей, ми тут зібралися трошки для більш важливих справ, вірно? Ми тут зібралися для того, щоб послухати і нагадати собі про Божу історію. Якщо у вас є питання, чому це на англійському, то всі питання до чату GPT, ще поки не навчився робити на українській мові. І так, ми сьогодні поговоримо з вами про Божу історію. Божу історію, яка нам відкриється, або яку ми зможемо побачити в мультику. І так, друзі, спочатку ми з вами разом прочитаємо ось цю цитату. Добренько, давайте всі разом попробуємо прочитати. Готові? І так, погнали. Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте. Про що це говориться?
Не зовсім про гріх. Може, про сліпих? Чи про глухих, да? Ні, ні, тут говориться, ви маєте очі, але не бачите. Ви маєте вуха, але не чуєте. Дивіться, друзі, давайте я вам поясню. Люди дивляться на цей світ, дивляться на просто це неймовірне різноманіття дерев, тварин, рослин, і вони не бачать в цьому Бога-Творця. Люди можуть дивитися такий класний фільм «Нарнія», але не побачити або не помітити тої благої звістки, про яку він говорить. Слухайте, дітки, можна навіть Біблію читати і не побачити любов і благодать, яку Бог явив до нас. І сьогодні хочу вам розповісти про цей мультик та велику Божу милість, яку можемо побачити в ньому. І так, це Вуді і його друзі. В одній із серій вони попадають в такий дитсадочок, правильно, називається «Дивокрай». І в цьому садочку є дві групи. Є група старших діточок і є група менших діточок. Вуді і його друзям не пощастило. Вони попали до менших. Менші гратися не дуже вміють іграшками, але вони вміють соплі в них витирати, малювати, відривати руки й ноги. Навпаки ж, у старшій групі. В старшій групі діточки вміють гратися, вони придумовують сюжети, вміють поводитися правильно з іграшками. Але у старшій групі всім заправляє такий собі ведмедик, його в українському перекладі охрестили татко, татусь. І цей татко, який являється уособленням зла, скажіть, виглядає він як уособлення зла? Ну не дуже, ні? Нема в нього полум'я в очах чи ще чогось, правильно? Він на вигляд добрий і милий. В англійському оригіналі він називається медведик для обнімашок. І так, в один момент, коли Вуді і його друзі тікають із цього дивокраю, вони опиняються на фабриці переробки пластику. У нас, я не впевнений, чи є подібне на Закарпатті, це місце, де спалюється пластик. Ну, по крайній мірі, в мультику вони так його поклали. І цей медведик, той, хто не хотів допомагати Вуді і робив все для того, щоб Вуді і друзям було погано, опиняється в одній ситуації разом з усіма іграшками. І так, ми зараз подивимося, як Вуді і ведмедик опиняються у смертельній небезпеці. Якщо можу когось попросити виключити світло, буду дуже вдячний.
Здається, це не денне світло. Тікайте!
Шерифе! Там кнопка! Підсадіть! За мною! Пішов, пішов! Тисни на кнопку! Швидше! Натисни! Чуєш? Супер! Ну що, і де ж твій Енді, шерифе? Ні! Ні!
Це момент, коли вони всі на ленті, яка рухається до спалення всього пластику. Там тони пластику. І вони всі разом з ведмедиком ідуть в загибель. Там вогонь, який спалить усьо і вся. І тут в один момент ведмедик дострибує до такої драбинки, ось луйтра, якщо бути правильним, і пробує на неї витягнутися, але не виходить. І він каже: Вуді, допоможи мені, підкинь мене, і я тоді зможу нажати кнопку наверху, і все буде добре. Я зупиню цей конвеєр. І Вуді, знаючи, скільки зла наробив цей ведмедик, знаючи, що він ніколи хорошого в житті своєму не робив, Вуді дає йому шанс. Вуді підкидує його, ведмедик залізає наверх і стоїть біля цієї кнопки. Але з його лиця можна побачити, що він не дуже готовий допомагати. Він не зупиняє. Він тільки задає одне питання. Що ж, Вуді, де ж твій Енді? І уходить. Якщо ви хочете дізнатися, що було далі, потрібно подивитися, вже буде мультик. Ось. Знаєте, ми можемо бути схожими на цього ведмедика. Можливо, особливо зранку, коли ми не поснідали. Вуді в цій історії ж нагадує мені Ісуса. Він дає другий шанс. Дивіться, Ісус пожертвував своїм життям, як і в цьому мультику Вуді. Він готовий пожертвувати, щоб врятувались інші. Але для порятунку всіх. І дивіться, Бог так само хоче нас врятувати, але не просто, щоб ми тільки врятувалися. Він хоче, щоб всі врятувалися. Щоб ми допомогли дізнатися про Ісуса. Щоб інші так само пізнали шлях порятунку. Я впевнений, дітки, вам часто говорять, що ви хороші. Я сподіваюся на це. Ось, але, знаєте, в Божих очах ми досить грішні. Знаєте, наскільки ми грішні? Не просто 99 із 9. Це би було добре, бо хоча б чуть-чуть є шанс. А ми навіть не можемо зрозуміти, наскільки ми грішні. Ми не можемо стати збоку, і я такий на себе подивився, о, віть, все, гріх такий великий у тебе. Я не можу це зробити. Гріх – частина мене. Розумієте? Ми не можемо навіть на себе збоку подивитися, наскільки ми грішні. Є єдиний, хто в цілому світі може це зробити. Правильно. Завжди правильна відповідь. Це Ісус. Нам би хотілося ототожнювати себе з хорошими персонажами. Я хочу бути як Вуді. Я хочу бути той, хто дає другий шанс, той, хто допомагає. Але давайте послухаємо, що говорить Біблія. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Там написано, окрім Вані, Васі, Стьопи. Скільки людей згрішило? З 8 з чим-то мільярдів скільки людей не згрішили? Жодної. Всі згрішили. Ось це наша дійсність. Всі люди грішні. Але знаєте, в чому велика милість Божа? Що цей вірш не закінчується цими словами, а він продовжується. Але оправдується яким чином? Хто прочитає? Даром. Його чим? Через викуплення, що в кому? В кому? Відчуваєте полегшення? Ми, як і цей мішка, можемо бути максимально зіпсованими, дуже поганими. Але Ісус, як ото Вуді, завжди дає нам другий шанс. І знаєте, Вуді знав, що мішка може і не допомогти їм. Але він проявив надію, довірився. Ісус дає нам другий шанс. Ми всі тут отримаємо, всі. Послухайте, як всі люди згрішили в цьому світі, так всі люди отримують цей шанс. Можливість прийняти Ісуса і жити з Ним. Або продовжувати сидіти на зібранні в телефоні. Або ви, можливо, скажете, ну ж батьки вірять, то я спасенний.
Послухайте, віра ваших батьків – це добре, але врятує Ісус вас. Знаєте, певним чином це певна таке марнодумство, величезна помилка, за яку я сам буду нести відповідальність перед Богом, якщо я думаю, що хтось або щось, окрім Ісуса, мене може врятувати. Ось що говорить Біблія. Адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро чи зло. Хай Бог торкнеться сердець кожного, і хай розуміння жертви Ісуса Христа, який викупив нас від вічного покарання, буде настільки великим, щоб ми захоплено дивилися на Його велич, стоячи тут, прославляли нашого Творця. Давайте ми встанемо і помолимося. Ісус, ми дякуємо Тобі за Твою милість і благодать. Ми дякуємо Тобі за велику любов, яку Ти явив нам в Ісусі Христі. І ми, як церква, зараз молимось за всіх діточок, які тут присутні, за всіх тих, хто дивиться нас, Господь. Ми молимо Тебе. Ти благослови, Ти збережи, Ти підкріпи, і Ти, Господь, даруй цей дар, Боже, їм розуміння вічної Твоєї любові, Господь, хай вони приймуть Тебе як Господа і Спасителя свого життя і живуть з Тобою. Молимось також за всіх батьків, Господь, щоб вони мудро наставляли своїх дітей, Господь, і розказували їм про Твої великі діла, Господь, і про ту велику жертву, яку Ти явив нам на хресті. Амінь.